Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. Думайте тільки про себе, більше ні про що. Сонечки, добирайтесь в мою групу Telegram, та дуже крутий контент. Є відгуки про амулети. Амулети беруть не тільки по рекомендації, але амулети беруть члени однієї родини. Це говорить про те, що амулети круті, діючі, і вони водять вас в трансформацію, яка і так до вас прийде, але завдяки амулетам вона прийде легко і більш-менш ваше задоволення. Чому більш? Тому що ви таки станете на щасливу веху свого життя. І так, дивимось новорічні свята, що вас чекає. Ох, тут карти кажуть, що зараз у вас є якась ситуація, у вас були відносини, куди ви вкладалися по повній програмі, але ви нічого не отримали. Сонечки, не, не ображайтеся, але самі винні. Чоловік робить два кроки, ви один, два, ви один. І тільки так, бережіть себе. І ви тут все тягнули на собі, кажуть карти. Так, що ж очікувати в новорічні свята? Буде шанс, дівчата, буде якийсь шанс, це якесь нове знайомство, або щось поновити, або щось взагалі почати заново. Туз жезлів, буде якийсь шанс, який, знаєте, всередині ви відчуєте вогонь, вам це дуже сподобається. Що це за шанс? Шанс, який ви дуже довго очікуєте, кажуть карти. Шанс, який ви вклали вже дуже багато своїх сил. Тут в пентаклі вкладені. Тобто щось ви вклали таке стабільне і надійне зі свого боку. Так, це вау, буде шанс, сонечки, на стабільне і надійне життя стосовно грошей. У когось буде шанс на стабільні надійні відносини, комусь запропонують брак, шанс на те, щоб війти у стабільні надійні відносини, де можна народжувати дітей, де чоловік заробляє гроші. Бачите, скільки пентаклів, де є відповідальність, так, і... І карти кажуть, що ви цей шанс можете не взяти, у вас є претензії, будуть до цього шансу, у вас будуть якісь виникати питання, щось вам буде не подобатися в цьому шансі, а що саме? Так, ви будете стояти на вибору шляху, вам брати цей шанс чи не брати? А чому? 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 Тому що це король чаш, це чоловік, який вас кохає. Так, король чаш класний, і що? Так чому не прийняти шанс від короля? А, ви до нього зараз мечем стоїте. Дивіться, ви зараз або знаєте цього короля із мечем, або, сонечки, це новий, але ви з мечем, ви зараз виключили серце, холодне, ви будете вже сто разів подумаю, потім відріжу. Люблю вас, добирайтеся в мою групу Телеграм.